Що ж, ну, ми продовжуємо наше інформаційне мовлення. От поцікавився щойно, власне, під час паузи цієї, чи є у нас, в принципі, стратегічний запас питної води. Я це питання обов'язково поставлю нашому гостю, але перед тим я хотів би акцентувати на тому, що синоптики знову ж таки обіцяють нову хвилю спеки. Наступного тижня в Європу прийде гаряче повітря з Африки, через що температура в Україні підніметься подекуди до 40 градусів. Загалом глобальне потепління та зміни клімату назвали серйозною проблемою більше 90% українців. Про це говорить опитування, проведене Міністерством захисту довкілля. Проблем додає і агресор. Війна завдала збитків екології України, а після підриву Каховської ГЕС з'явилася загроза появи величезних пустель в Херсонській та Миколаївських областях. Після сходу води з водосховища Україна втратила найбільшу в Європі площу орошуваних сільськогосподарських угідь. Як я і говорив кілька хвилин тому, Руслан Стрілець є нашим гостем, це міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаю вас. Я тоді, з вашого дозволу, не про Каховську ГЕС, про неї теж поговоримо, а от про цей самий стратегічний запас питної саме води.
Вітаю вас.
Що це таке, чи є він в Україні, власне, в якому вигляді і чи варто взагалі українцям хвилюватися за оці тенденції, які нині в світі ну, останніми роками, да, відбуваються, що десь щось випаровується, десь льодовики зменшуються, питної води дедалі менше, ну і так далі.
Давайте почнемо з того, що взагалі Україна, незважаючи на те, що у нас є така річка Дніпро, яка є фактично нашою водною артерією, але Україна – це країна, яка одна з наймалозабезпеченіших країн не тільки в Європі, а й в світі. У нас середній показник до підриву Каховської ГЕС, давайте так скажу, він складав десь 1 тисяча кубічних метрів на людину. Це і поверхневі води, і, відповідно, підземні води. Ми нещодавно зробили теж аналіз, розуміли, що до підриву Каховської ГЕС були областя, в яких цей показник був десь 0,75-0,8 тисяч кубічних метрів на одну людину. Після підриву Каховської ГЕС, зокрема на Херсонщині, цей показник знизився до 0,4. І після підриву Каховки, якщо Херсонщина, наприклад, брала звідти воду, а я нагадаю, там було закумульовано 18 кубокілометрів води, 14 з яких ми втратили. Якщо в основному брали з Каховського водосховища воду, то фактично скважини це є сьогодні єдиним способом, як людей забезпечити питною водою або тією водою, яка придатна для водопідготовки і подання у домогосподарства. Що стосується стратегічного запасу, то в принципі річка Дніпро – це стратегічний запас, інші річки – це стратегічний запас. Ми маємо сьогодні безліч водосховищ, малих і великих, і вся ця вода, яка акумулюється щороку, з опадами, це є те, чим ми можемо сьогодні з вами розпоряджатися. Але знов-таки повертаюсь до маловодності нашої країни, і ми розуміємо, що вода – це той ресурс, який ми маємо цінувати і використовувати дуже раціонально.
Я от таку досить цікаву думку, ну, коли там цікавився ситуацією, що нині відбувається на місці підриву, да, ну і з тими територіями, які були підтоплені, натрапив на думку Володимира Борейка, це природоохоронець заслужений, значить, і директор Київського еколого-культурного центру. Власне, він пише, що коли Дніпро буде звільнений від водосховищ, море буде менш засолюватися і, можливо, піде зворотній процес. Це він говорить про позитивні наслідки підриву Каховської ГЕС. Я просто до того, що, знаєте, можливо, в чомусь він і правий, адже завжди треба знаходити якісь позитивні речі, але чи є в цьому раціо?
Ви знаєте, один позитив для природи, який дійсно ми побачили, це те, що природа самовідновилась, і коли багато експертів говорили, що на місці Каховської ГЕС буде пустеля, то там на сьогоднішній день не пустеля, а там повністю територія, яка вкрита рослинністю, і природа самовідновилась. Це один з прикладів сили природи, і це один з прикладів того, що не завжди експерти дають правильні прогнози. Але було і багато експертів, які говорили про самовідновлення, були застереження щодо інвазивних видів рослин, нехарактерних, бо вони є більш агресивними. Але тим не менше ми сьогодні маємо природу, яка зберігає себе, відновлюється, і це позитивно.
Повертаючись до ситуації саме з Каховською ГЕС, перспективами її в подальшому існування, можливого відновлення, ми от останніми там днями чуємо тези від представників, да, влади і уряду, що можливо, наприклад, будувати ГЕС підводні, да, підземні, точніше, <laughs> підводні, підземні. Власне, а що з самою Каховською ГЕС? Тому що це досі дискусійне питання. Тобто я до того, що гроші, наприклад, на зведення нової там підземної, умовно, ГЕС можна знайти, а на відновлення Каховської ГЕС чи потрібно?
Це досі Це питання продовжується дискутувати. Я впевнений в тому, що ми маємо розглянути абсолютно всі аспекти і взагалі зрозуміти плюси і мінуси відновлення. Але не будемо довго вдаватися в дискусії. Давайте повернемось до вашого першого питання. А стратегічний запас води у тій країні, в якій ми маємо недостатню кількість цієї води. А 18 кубокілометрів, чи не є це стратегічним запасом? Тому що 18 кубокілометрів – це той обсяг, який потенційно споживається по всій території України за 1,5 роки. І 18 кубокілометрів – це той обсяг води, якого достатньо, щоб всім країнам світу дати питну воду протягом 2 діб. Тобто Я впевнений, що дискусії мають бути. Ми маємо прийняти таке рішення, яке буде прийняте з урахуванням оцінки впливу на довкілля. Ми маємо пам'ятати про зміни клімату, про які ви починали говорити на самому початку. Ми маємо пам'ятати, що будь-яке водосховище, воно також впливає і на підземні горизонти, воно впливає на зволоження території, воно впливає на пом'якшення певних температурних режимів. Тому я впевнений в тому, що поки що у нас є час для цих дискусій. Говорити про практичні аспекти відновлення ми можемо тільки після деокупації лівої частини Дніпра на Херсонщині. Але давайте зараз подумаємо, і я впевнений, буде знайдене оптимальне рішення з урахуванням інтересів живої природи.
Все ж, от ще поточню, не дуже зрозуміло, чому ми нині в контексті перспектив греблі говоримо про опустошення території, де ще донедавна була вода. Якщо, наприклад, місцеві там, ну вже неодноразово там і матеріали на цю тему знімали, що на цьому місці росте там, умовно кажучи, верба, трава, квіти і все таке інше. Тобто, в принципі, ну, територія, вона якось саморегулює себе.
Я вже про це сказав, що природа самовідновилась, і вона знайшла собі найкраще рішення, таке, яке ну, вона бачить, я маю на увазі природа.
Ні-ні-ні. Да.
Тому в деяких випадках мені дуже часто задають питання, а що, наприклад, робити там з замінованими територіями, що робити зі спаленим лісом? Можливо, його треба взагалі зарезервувати і зробити якимось заповідником, як Чорнобильський, наприклад, біосферний заповідник. То моя відповідь дуже проста, що є питання, коли ми маємо природі допомогти відновитися, да, як, наприклад, висадити новий ліс, якщо він був штучно насаджений. А є питання, коли ми маємо природу залишити в спокої, як водно-болотні угіддя, які рашисти проїхали своїми танками, і дати можливість природі самовідновитись, бо людина не зможе так зробити, як робить природа.
Ми днями спілкувалися з паном Кімом, представником Миколаївської військової адміністрації, власне, який опікується питанням і, зокрема, питної води для жителів там Миколаєвої області. Говорив, там їздив днями ну, на Дніпропетровщину, якісь там домовленості має певні щодо там вирішення цього питання. Але і ви так само кілька тижнів тому говорили, що повсякчас такі, знаєте, якісь виїзні засідання відбуваються урядовців, зокрема, і ви виїжджаєте на місця в різні регіони і намагаєтеся якось вирішувати питання ну, на рівні стратегії, да? Тобто це ж не лише про скважини йдеться. Якщо говорити про державну програму забезпечення питною водою різних регіонів в різних куточках нашої країни, як ця програма реалізується, де найбільш проблемні громади?
Ми з командою були вже в багатьох областях. В першу чергу це південно-східні області, це і Миколаївщина, і Дніпропетровщина. І коли Віталій Кім був на Дніпропетровщині, ми були разом, і ще був з нами виконуючий обов'язки міністра інфраструктури Василь Шкураков. Ми дійсно шукали певні рішення щодо конкретних точкових проблем по Кривому Рогу, по Миколаєву, бо це все взаємопов'язано, це річка Інгулець.
Але хочу нагадати, що урядом вже схвалено певну стратегію щодо програми взагалі водозабезпечення маловодних регіонів нашої країни. Це 9 областей: це Миколаївщина, Одещина, Херсонщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Луганщина, Донеччина, Одещина. Тобто ми розуміємо, що це ті регіони, які ми маємо сьогодні забезпечити достатнім обсягом води, перекидаючи цей обсяг води туди, і разом з Міністерством інфраструктури вже подумати про інфраструктуру, як цю воду підготувати, подати людям. Хочу нагадати, що урядом України було виділено кошти на побудову відповідного водогону, щоб перекидати воду для забезпечення Кривого Рогу. Також урядом регулярно виділяються ресурси для подачі і промивки річки Інгулець для того, щоб забезпечити якість води в річці для водопідготовки Миколаєва та інші регіони. Після підриву Каховської ГЕС було також виділено кошти для будівництва і водогонів, і відповідно свердловин на Херсонщині. В рамках візиту на Донеччину ми почули від обласної військової адміністрації, що вони мають, якщо про свердловини, 1000 свердловин, але їм треба ще 50, тому що Донеччина – це теж маловодний регіон, туди вода подається каналом Дніпро-Донбас, історично ще за часів Радянського Союзу. Ми прийняли низку рішень щодо спрощення процедури будівництва цих свердловин, для того, щоб не затягати бюрократичні процедури. І ми ці питання вирішуємо. Але стратегія прийнята. Ми зараз готуємося до прийняття вже програми з конкретними кроками, фінансуваннями і термінами. Вона передбачає не тільки ті області, де можна будувати сьогодні. Вона передбачає і ті території, які сьогодні тимчасово окуповані. Ми дивимося на це питання комплексно. Ми маємо розуміти, що ресурс водний, він достатньо обмежений, але ми маємо його рівномірно розподілити. І така програма, вона завдяки цій донорській платформі, вона вже фактично витратила понад 60 мільйонів доларів на водозабезпечення регіонів. Але це такі рішення там на скважину, там на реагенти, там на обладнання. Ми сьогодні розуміємо, що той ресурс, який дають донори, він має бути системним.
Ви про ЮНІСЕФ згадали. Останніми днями ж були новини, що ЮНІСЕФ дотичні, до речі, і до проведення там археологічних розкопок на території, де були підтоплені, власне, землі після підриву Каховської ГЕС. Тобто вони дотичні, власне, і до цього проекту.
Я зараз скажу про кластер, який стосується саме водозабезпечення.
Буквально 10 секунд, бо є ще одне питання, 15.
Да.
Є ще одне питання просто про екологічну програму. Ви згадали про концепцію, да, як термін. Да? Я згадав про те, що є державна програма кліматична. Я би хотів просто, ми з цього починали наше спілкування і цим завершити, буквально 2 хвилини лишається. Що це таке?
Є стратегія взагалі кліматичної політики, яку ми урядом прийняли, і є вже закон про загальні засади державної кліматичної політики. В першому читанні Верховна Рада його схвалила. Дуже очікуємо на Схвалення його найближчими першими сесійними тижнями в Верховній Раді. Дуже плідно працюємо з народними депутатами. Це нам дасть змогу бути, ну, скажімо так, в одному ключі з країнами Європейського Союзу. Сьогодні, до речі, у мене була зустріч з бізнесом велика, там, де ми обговорювали подальші кроки реалізації кліматичної політики. А це і про їх звітування кліматичне, і про систему торгівлі викидами, і про їх захист від CBAM. Це такий податок вуглецевий, який вони потенційно будуть платити, якщо ми не синхронізуємося з країнами Європейського Союзу. Тому це початок великої побудови архітектури кліматичного урядування в Україні.
На фінал, Це програма, вона має якісь часові обмеження? Тобто ми маємо поставити собі завдання А, Б, С до якогось конкретного року і зреалізувати?
Ми маємо встановити собі KPI щодо досягнення кліматичної нейтральності, якщо казати вже туди далі, як європейські країни. В Європі сьогодні є амбіція досягнення кліматичної нейтральності до 50-го року. Ми, прийнявши закон, сьогодні маємо встановити правила і почати, скажімо так, і фінансово-економічний, і кліматичний розрахунок, а коли ми можемо цього досягти. Після того, як ми зробимо розрахунок за допомогою європейських партнерів, ми собі цю кліматичну ціль встановимо. Тому робота тільки почалась, але я впевнений, що ми маємо чіткий план на багато років. Сьогодні ми розуміємо там чітко до 27-го року, як ми маємо рухатися. Європейці це схвалюють, Єврокомісія про це знає. Готуємося на вересень, на подальші перемовини.
Тут можна лише підфіналити, що до 27-го року ми маємо чіткий план, як нам рухатися, а давайте вже після 27-го року будемо в контексті ЄС рухатися разом до їх нейтральності. Власне, дякуємо вам за те, що ви завітали і прокоментували, власне, ці питання. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами. Дякую. Повернемося після новин.